Всім привіт! Мене звати Люда і ви дивитесь огляд техніки від компанії Комп'ютерний Всесвіт. І сьогодні ми разом з вами детально роздивимось планшет від компанії Modecom, а саме модель вісім тисяч один. Знайомство будь-якого пристрою починається з коробки. Планшет знаходиться в елегантній білій коробці, відкривши яку нашому взору предстає сам планшет. Зовнішній вигляд планшета не класичний прямокутник з закругленими краями. Модель представлена у чорному кольорі. Задня кришка має матову поверхню, тому навіть у вологих руках планшет буде лежати впевнено. Окремо порадує і комплектація. Варто відмітити, що, як правило, планшети комплектують лише зарядним пристроєм. А тут ви знайдете і навушники. Невеличка дрібниця, але приємно. Перший плюс зараховано. Варто звернути увагу на самі розміри планшета. Висота двісті міліметрів, а ширина сто п'ятдесят міліметрів. Вони не надто габаритні, що підкреслює практичність, але не надто маленькі. Товщина складає десять міліметрів. Вага планшета складає всього лише триста вісімдесят грамів, що дозволить вам використовувати планшет досить тривалий час навіть без натяку на втому рук. Modecom – це планшет з вбудованим модулем три G, що забезпечує доступ до інтернету незалежно від місця, де буде знаходитись користувач. Варто зазначити, що дизайн досить таки простий та лаконічний, проте наряду з цим, за рахунок цікавої та незвичної поверхні задньої кришки, ми маємо дуже стильне рішення. Планшет дивиться витримано і стильно. Клавіші розміщені на боковій грані задньої кришки. А на верхній грані ми маємо, е, роз'єм мікро ю ес бі, а по сусідству роз'єм на навушники. Планшет має розширення тисяча двадцять чотири на сімсот шістдесят вісім. У додаток до цього, виконаний по технології ай пі ес екран з великими кутами огляду ідеально відправдовує себе під час використання навіть при яскравому сонці. Зображення на такому екрані має виключну чіткість і натуральну глибину кольорів, відображає шістнадцять і сім мільйонів кольорів. Вбудовані вісім гігабайт пам'яті забезпечать встановлення великої кількості додатків, улюблених фільмів і різних файлів. Збільшити внутрішню пам'ять можна за допомогою карти microSD до тридцяти двох гігабайт. За продуктивність планшета відповідає двоядерний процесор MediaTek вісімдесят три сімдесят сім з тактовою частотою один і чотири гігагерца, а підтримує його суперпродуктивна операційна пам'ять типу ді ді ар три з ємністю один гігабайт. Миттєво посилає дані зі свого планшету на інший пристрій. Це можливо за допомогою вбудованого в пристрій модуля Bluetooth два і один.
Фронтальна камера має матрицю всього в нуль цілих три десятих мегапікселя, проте цього цілком достатньо для спілкування в відеочаті. два мегапікселя має основна камера, завдяки якій легко зберегти свої спогади. Ми не дозволимо, щоб хоча б один важливий момент залишився незафіксованим. Отже, якщо вам потрібен компактний планшет з вбудованим три джі модулем, високою якістю зображення, великим внутрішнім об'ємом пам'яті та стильним дизайном, Modecom вісім тисяч один саме для вас. Це був огляд техніки від мережі магазинів «Комп'ютерний Всесвіт». Вдалих всім покупок!